Геловін у Німеччині – це захопливе свято, яке поєднує в собі сучасні традиції, запозичені з американської культури та відгомін давніх звичаїв, що сягають корінням в історію Європи. Давайте розберемося детальніше і дізнаємося, що робить це свято особливим у Німеччині, включаючи історичні факти та незвичайні традиції. Хоча Геловін як масове свято прийшов до Німеччини відносно недавно, його витоки можна пов'язати з давніми кельтськими традиціями. Кельти, що населяли території сучасної Німеччини понад 2000 років тому, відзначали свято Самайн у ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Вони вірили, що у цей час межа між світом живих і мертвих стає тоншою, а духи можуть блукати землею. Щоб відлякати злих духів, кельти розпалювали багаття і надягали маски, традиція, яка пізніше трансформувалася в сучасні геловінські костюми. У середні віки на території Німеччини існували осінні ритуали, пов'язані з вшануванням померлих. Наприклад, у деяких селах люди залишали їжу на порозі будинків для блукаючих душ, що нагадує звичай частувати духів, який пізніше став частиною Геловіну. Сучасний Геловін почав поширюватися у Німеччині лише у 1990-х роках завдяки впливу американських фільмів, серіалів та поп-культури. Цікаво, що поштовхом до його популярності став маркетинг, магазини почали продавати костюми та прикраси, а клуби влаштовували тематичні вечірки. До цього німці майже не знали про таке свято, і воно досі сприймається як іноземне. У великих містах, таких як Берлін, Мюнхен або Дармштадт, влаштовують геловінські ярмарки та ходи. Найвідоміший парад проходить у Дармштадті. Тисячі людей у костюмах, величезні платформи з декораціями та море креативу. Це видовище приваблює туристів та місцевих жителів. У Німеччині на Геловін часто готують кюбісзупе, тобто кремовий гарбузовий суп з імбиром або вершками. Це не тільки смачно, а й символічно. Гарбуз – головний атрибут осені та свята. У деяких сім'ях ця страва стала невід'ємною частиною вечері 31 жовтня. Але все ж таки не всі німці полюбляють Геловін. Бували навіть випадки, коли місцеві жителі вивішували таблички «Keine Süßigkeiten», що значить «солодощів немає», щоб віднадити дітей. Однак у містах майже таких протестів не зустрінеш. У нашому ж місті влаштовують вечірки, ярмарки та навіть моторошні квести для дітей. Сьогодні ми покажемо, як ми веселимося на одній з них.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на наш сімейний канал, ставте лайки, якщо сподобалось відео, діліться з друзями та пишіть коментарі, як же ж ви відмічаєте свій Halloween і чи відмічаєте його взагалі. До нових зустрічей!